Сьогодні зранку понад 10 разів російська армія вдарила по Авдіївці, повідомляє керівник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш.
Завчора маємо двоє загиблих цивільних осіб і одного пораненого. Сьогодні зранку вже двоє поранених цивільних. По руйнуванням, ну, там незрозуміло, воно летить там скрізь по багатоповерхівкам. Торговельний комплекс «Крепость», так званий, в центрі міста на центральному проспекті, туди був пряме попадання.
11 населених пунктів Донеччини за добу обстріляли російські окупанти. Поліція задокументувала 26 російських злочинів.
Під ворожим вогнем перебували також міста Бахмут, Краматорськ, Красногорівка, Торецьк, СМТ Північне, села Богатир, Іванопілля, Олексіївка, Орлівка, Плещіївка. Рашисти застосували зенітно-ракетний комплекс С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерію.
Внаслідок обстрілу у Бахмуті було поранено пенсіонерку. Рятувальники дістали її з-під завалів власного будинку та відвезли до лікарні. Дві ракети армія Російської Федерації випустила по Краматорську. Зруйнували лікарню, багатоквартирні будинки та гаражі місцевих жителів. Як повідомляє керівник військової адміністрації Краматорська Олександр Гончаренко, травмованих та загиблих немає. Олександра Зос, новини на Суспільному, Донбас.